Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime. І проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну важливу річ. Якщо ми хочемо щось змінити у своєму житті, у роботі, у звичках, у здоров'ї, у стосунках, нам потрібно почати не з великих рішень, а з питань. Так, саме з того, які питання ми самі собі ставимо щодня. Бо питання як компас. Вони показують, куди ми дивимось, на чому зосереджуємось, що шукаємо, а те, що шукаємо, те й знаходимо. Коли щось не виходить, ми питаємо себе, чому я знову все відкладаю, чому я не можу зібратися, чому я така лінива. Ці питання здаються чесними, але вони не допомагають. Навпаки, мозок починає шукати негатив. Бо я слабка, бо нічого не вийде, бо я вже робила так кілька разів і кидала. Наприклад, ви вирішили бігати вранці пробіжку, але кожен раз просипали вже кілька днів і не вставали. І щоразу питали себе, чому я така слабка? Результат – ще більше розочарувань і ноль дій. А спробуйте просто змінити питання. Наприклад, що я можу вже зробити зараз, якщо навіть це маленький крок? Чому для мене важливо не здаватися? Коли я востаннє щось подолала і як мені це вдалося? Почнете себе питати, що я можу зробити зранку, щоб було легше вставати. І зразу ж знайдеться простий вихід. Ви будете класти свій одяг на прогулянку з вечора біля себе, і ранком буде легше вставати, бо одяг вже готовий. І починати зразу не з біга, а з легкої прогулянки по маршруту, там, де ви бігаєте, в парку. Таке питання допоможе знайти шлях, хоча він не ідеальний, але він реальний. Отже, які питання відкривають шлях до змін? Декілька корисних напрямків, таких як питання для розуміння. Що мене насправді хвилює? Що я вже зробила добре? Питання для мотивації. Навіщо мені це потрібно? Як я буду почуватимось, коли досягну мети? Питання для дії.
Що я можу зробити сьогодні? З чого я хочу почати для того, щоб... З чого я хочу почати, хоча б це було 5 хвилин. Наприклад, ви хочете змінити роботу, але вже рік нічого не робите. Замість «чому я нікуди не подаю резюме», спробуйте, який перший маленький крок я можу зробити, щоб наблизитись до нового місця роботи. І як рішення просто оновити своє резюме, а потім послати, надіслати одне і так далі. Як же ж почати? Все просто. Ловіть себе на думці, що знову щось не виходить, зупиніться і спитайте себе, які інші питання я можу поставити до себе зараз? І чи це питання мене підтримує, чи пригнічує? І почніть практикувати. Вранці задайте собі питання, яке одне питання сьогодні допоможе мені рухатися вперед. А ввечері, що я зробила сьогодні, чим я можу собою пишатися? Отже, зміни – це не про силу волі, не про натхнення і не про ідеальний момент. Це про те, що ми говоримо собі щодня. І якщо змінити питання, змінюється мислення, а за ним вчинки, і результати, і життя. Тож не шукайте кращої відповіді, почніть з кращого питання. А зараз відкрийте свій планувальник і подивіться на свій список задач на сьогодні. І задайте себе питання, що я можу зробити краще для того, щоб це наблизило мене до моєї мети. Подивіться на список справ і відмітьте 3 справи, які ведуть вас до мети. Заплануйте справи для того, щоб ваш день був збалансований. Ці справи мають бути справи робочі. Не забувайте особисті. Також справи стосовно бізнесу, стосовно духовного розвитку, щодо сім'ї справи мають бути. Не забудьте про відпочинок. Напроти кожної справи ви поставте час на їх виконання, для того, щоб розуміти, скільки у вас це займе часу і наскільки більше справи можете зробити сьогодні. Поставте напроти пріоритети. І ті справи, які ведуть вас до мети, поставте найвищі пріоритети. Далі складіть розклад дня, щоб ви знали, де, в який час ви знаходитесь і що ви робите. Це вам допоможе рухатись вперед і вірно спланувати свій день. Бо розклад – це як навігатор. Як ви зробите свій день, складете маршрут, так він і пройде. Також залиште 3-4 години на непередбачені обставини. Це можуть бути форс-мажори або інші справи, які ви не запланували, але на протязі дня ви згадали, що вам треба їх зробити. І ввечері, коли ви прожили цей день, задайте собі питання, чому я молодець, як мій пройшов день, і проаналізуйте і зробіть висновки, як зробити так, щоб наступний день був більш продуктивний. І бажаю вам в цей вихідний гарного дня, гарного відпочинку і з новими силами набратись нових сил, щоб почати новий тиждень продуктивно і ефективно. З вами була Галина Качинська. До нових зустрічей. На все добре!